Гарний ремонт. Ой, блядь. Щось мені кажеться, воно підгоріло. Всім привіт! Ви наліпили кучу лайків під попереднім відео і виконали челендж. А я, як і обіцяв, випускаю нову серію. Сподіваюсь, вона вам сподобається. І якщо захочете побачити продовження, то ви знаєте, що робити. Ліпимо сорок п'ять лайків, і я на наступний день викладаю новий ролик. Всім бажаю приємного з апетитним. Поїхали! Ми зробили вже скільки там? п'ять ігор. Мені головне зараз її е, продвинути. І буде бомба. Скільки ми тут баляха, скільки ми часу витратили на неї, це капець. Ще й треба заплатити за все, йолки-палки. двісті тисяч, тисячу двісті цього разу ми в цьому місці заплатили за все. Як на мене, трохи дорого. Ну, тисячу двісті доларів. Комунальних лише. Ще й прибрати треба, бо грязно у нас. Е, треба буде подивитися, що у нас там по біткоїну, скільки він уже в нас є. Е, чи вигідно їм буде займатися. От. Як швидко наша відеокарта може нам його заробляти в цілому. Чистота і порядок наведений. Потрібно зараз о, що, поспати. Ну, поспати ще можна не спати. Ого, скільки в нас тут всього. Розблокували кучу всякої фігні в монетизації. Ага. І ще що ми третій рівень відкрили? Майнінг крипти. Чудово. Давай подивимося, що у нас тут відбувається. шістдесят один градус. А, багато. Ну, давай на шість тоді поставимо. У нас зараз не працює чи що? Хм, прикольно. Тобто поки що в мене це все не працювало. Будемо тримати її його, виходить, в зеленому. Все, сорок градусів, це в принципі вона холодна стоїть, навіть не гріється, не робить. В простої, я б даже сказав. О, срака нормально ця почала заробляти для нас, і інші ігри теж доволі непогано. Якщо ми гроші зберемо, буде в нас багато бабла. Ладно, поки хай там гроші будуть, вони нам на даний момент ще не потрібні. Давай виведемо все, що є на даний момент. Для чого я це роблю? Для того я хочу перевірити, скільки ж нам наші відеокарти будуть заробляти. одинадцять тисяч є, ми можемо собі ще придбати, я думаю, новий комп'ютер. Новий системний блок. Можливо, навіть трохи давай для початку знімемо бабла. Заберемо всі бабки. Тут п'ятнадцять штук ми взяли. І тепер будемо купувати те, що ми хочемо. Просто беру саме дороге. Все, що є, я беру саме дороге. На десять тисяч. Нормально так я прикупився.
Все, десять кусків ми віддали. І знову треба буде заробляти гроші. Ферма наша працює. А, а чому вона спригнула? Я ж не ставив. Я ж ставив набагато менше. А чого вона так поперла? Я ж виставив температуру, все як має бути. Ну, типу, от, на дев'ять і дев'ять. Все. Як тут підтвердити? А чого вона спригнула була? Блін, ну це не прикольно, що вона сама живе своїм життям. Я ж нічого не робив. Так, вивести, скільки у нас тут заробилось зараз? Аж на сімнадцять баксів. Ну, да, не, не огонь, не фонтан. Ну, дев'ять і дев'ять, все, стоїть на такому показнику. Так, нам ще, знаєш, що потрібно буде? Замовити собі пожерти. Е, нам, да, пора спати, і потрібно пожерти, і потрібно ще буде замовити собі поїсти. Давай попробуємо зразу замовити поїсти, можливо, що да, вдасться нам сьогодні замовити це. Да, ми можемо сьогодні замовити. Багато замовляти дуже не буду. Все, йдемо спати. Бо воно мені не дасть просто нічого робити. Так, їжа вже на кухні. Е, і там ще мені доставили, походу, е, нового комп'ютера. Тому зараз будемо займатися тим, що складати новий комп'ютер. Йдемо подивимося. Так, що у нас тут відбувається? Тут уже порядок, тут уже воно працює так, як і має працювати. Да, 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 да. А, новий системничок, нове все. Значить, що ми зробимо із старим? Я не знаю, чи можна це все а, старе говно продати. Чи його просто треба викидати. О, тут має бути відеокарта. О, якраз відеокарта сюди під'їхала. Вон, бач, вже не пропадає. А, можливо, сюди ми зможемо впихнути в той системник два ейч ді ді, і воно буде у нас гарно працювати. Ну, зараз подивимось. Так, ну, системничок уже гарний. Це треба буде, скоріш за все, все повикидати на сміття. Так, тільки повернуть давай, правильно, головне поставити, бо як повернемо негарно, то що потім з цим робити? Ryzen впихнемо. До речі, да, я не дивився, чесно кажучи, який, е, ну, який комплектуючий беру, тому що я брав просто самі дорогі. Ну, пофіг, от просто на отшибісь е, вирішив взяти все, що є в цій грі, саме дороге, а все чому? Та тому, що я це можу собі дозволити.
От коли можеш собі дозволити, то ти просто береш і не думаєш, а скільки воно там якісне, неякісне, типу, в мене є, були халявні гроші, в мене були дурні гроші. От я їх і потратив. І ейч ді ді ми сюди також впихаємо. На три терабайта. А давай попробуємо щось це сюди впихнути. А, поняв, коротше, ти якщо один впихаєш, другий випадає. Все. О, зразу видно, що все змінилося. А до речі, якісь додатки нові додалися. Ні, це типу все, це більш нічого нового тут не буде. О, верніть мені мої гроші. Це небагато, це щось ви мене киданули. О, ніфіга собі, бестселлер срака один нуль стала, зашибісь. Так це ж круто. А може ми ще можемо продвинути наші ігри ще трохи? Наприклад, срака один нуль. Може ми ще можемо тисячу доплатити? Не можна оплатити більше. Тому що все монетизовано. В цілому нормально, ми маємо... Ми мали гроші, поки світло не пропало. Треба швидко включати, тому що в мене майнінг-ферма не працює. Так. О, можна ще, думаю, чуть додати енергії. Десь ось так, на п'ятнадцять. От чисто на п'ятнадцять. І знаєш, що ще треба? Треба це все хлам повикидати. Я не бачу з нього толку. Що мені з цим робити? От, от о, для чого? От там хай люди собі беруть, працюють. Я сьогодні в мене оця роздача. Безкоштовно віддаю. Типу, а навіщо воно мені поки що надо? Буду жаліти, напевно, якщо воно мені надо буде ще. Ну, та ладно, все. Закрили, забули. Можна глянути, до речі, що наша майнінг-ферма нам тут на- наробила. Ми скільки можемо викинути? Аж на сорок два бакса. Ну, не густо. Але ми можемо купити ось такий. Заточене тільки для майнінга, можна буде крипту добувати. Все, беремо. Ми перейдемо чисто на крипту, бо треба зробити ремонт. Основна мета у мене тут зробити ремонт. Гарний ремонт. Ой, блядь. Щось мені кажеться, воно підгоріло. Ну, бач, воно було не призначене для майнінга. Воно постійно щось там собі випендрювалось, тому йде на свалку. По відеокартах в цілому те ж саме. Потрачені кошти були.
М, тому... Тому ми будемо, напевно, прощати. Хоча, чекай, хоча ми їх зараз отако поскидуємо. От сюди. Хай вони тут поки полежать. Приїде мені нове обладнання, а там потім будемо бачити. Ще не приїхало? Ще нема. Можна поки поприбирати трохи в хаті, час у нас є. Вже навіть особливо можна не створювати нові ігри поки що. Бо я не знаю, куди мені тратити ще буде мої гроші. О, моя посилочка є. Посилочка. Ну, давай її поки поставимо сюди. А взаємодіяти. Ну все, вона вже тепер в мене працює, робить чисто біткоін, все на тому. Ну, типу, отак можна ще купити декілька. Ну, типу, а все, відеокарти йдуть до нового власника. А на сьогодні в мене все. Щиро дякую тобі за перегляд. Не забувай про челендж і чистити зуби на ніч. Зустрінемось в новому відео. Пока-пока.